Вітаю! Давайте сьогодні подивимося, що на вас чекає до кінця цього року. Отже, що нам скажуть карти? Ви якось дуже рішуче будете діяти щодо минулого, минулого в сфері, в сфері почуттів. Ви зробите якийсь певний вибір, який дасть вам незалежність, який дасть вам відчуття власної гідності, який, який виведе вас на інший рівень, який рішення, яке принесе вам спокій, щастя, гармонію, баланс. Ну, тобто ви будете почуватися навіть не просто впевнено, а ви як досягнете бажаного. Зараз ви в енергії холодної жінки, розсудливої, зваженої, логічно продуманої, яка знає, куди йде, знає, як вона цього досягне, яким шляхом вона йде і для чого. До кінця року ви закриєте це питання і підете в нове життя. Так, що ще до кінця року? Ви почнете якусь щось нове, що стосується заробітків, фінансової сфери, матеріального благополуччя. Це, можливо, нова робота, новий бізнес, нове хобі. Ви в цьому не розбираєтеся, ви почнете з нуля, ви, як дитина, довіритеся Всесвіту і будете боротися. Будете боротися дуже активно. Дуже активно, навіть тоді, коли вам буде страшно, ви будете знати, що ви йдете в правильному напрямку. Що ще вам очікувати до кінця року? Ой, до кінця року? Знаєте, чоловік, з яким ви закінчите стосунки, буде збирати про вас інформацію, він вас просто так не залишить. Він буде про вас думати. Його буде цікавити ваша робота, ваш успіх. Ну, кому, кому цікаво, ось така ще інформація надійшла. Так, що ще на вас чекає? Давайте нам щось позитивне. Позитивне, що на вас чекає до кінця року.
Ви знаєте, <clears throat> буде зроблено правильний вибір, ви зруйнуєте те, що вже зруйнуєте назавжди. Те, що вас засмучувало, те, що вам не давало спокою, те, що ранило серце, те, що ставило вас в глухий кут і в чому було, не було дій. Тобто воно постійно висіло в просторі, ніхто не хотів приймати рішення, ніхто не хотів нічого робити. Я думаю, що це стосується саме першого питання, на яке ми отримали відповідь раніше. Тобто з е, чоловіком ви закінчите стосунки остаточно. Чому нам показали це двічі? Можливо, з першого разу чоловік не зрозуміє, тому що ми вже бачили, що він буде проявлятися, його буде цікавити ваше життя, але стосунки все рівно будуть закриті. Там і карта башти, і карта смерті. І тут ви в холодній енергії, тому шансів у чоловіка немає. Так, а щодо вашого майбутнього чоловіка, з яким ви, у вас будуть нові стосунки, нам щось скажуть? М-м, показують, що поки що Поки що ви повинні вирішити стосунки з цим чоловіком. Коли питання буде закрите, тоді й поговоримо. <laughs> Якось так. Зараз дуже складна ситуація, і ви на етапі очікування, ви ще не зробили те, про що тут говорилося вище. У вас є якась дуже сильна залежність один від одного. Ви як... Ну, хтось з вас кохає цього чоловіка, хтось просто звик до стабільності з цим чоловіком, хтось боїться прийняти рішення. Ну там насправді з обох боків, і з боку чоловіка, і з вашого боку страх. Краще я подивлюся, що буде далі, а потім вже буду, буду якось вирішувати це питання. Тому карти не говорять нам зараз про ваші майбутні стосунки, оскільки потрібно закінчити ці стосунки. Ось така інформація до кінця року. Будемо ще дивитися, що нам, можливо, пізніше розкажуть карти. А я вам дякую за увагу. Всього найкращого. До нових зустрічей!